Коротше, розкажу колись прикол про кабанів. Це ще не знаю, чи в школу, може, ходив, чи вже, може, студентом був, ну, десь рочки там в районі, може, ну, короче, ну, десь такий, ну, малий піздюк, знаєте. Чи школа, чи студент був, не пам'ятаю точно. Коротше, щось я десь їду по лісу, щось десь мені треба було, блядь. Короче, знаєте, блядь, на мотоциклі планета четверта. Короче, тих-тих-тих-тих. <clears throat> Валю, в общем. Ну, жу-жу-жу там. Дорога, грунтовка, пісок, ну, класичний ліс, знаєте. Нічого такого. Їду собі, блядь. Херак. Десь це, треба дві руки, щоб міміка мене ж. Отакий кабасьонок біжить, поняв? Маленький кабанчик біжить, такенький, через дорогу. Я думаю, блядь, шашлик. На гашетку херачу, жму, блядь, щас задавлю, знаєш. Одне проскакує, друге, блядь, думаю, третє точно моє. А третя вискакує мамка. Центнерів така, знаєш, блядь, може 3, метра півтора завишки, поняв? Ну, дорогу переходять, блядь. Я як її побачив, я по тормозах, блядь, передні, задні, ніколи в житті не користувався передніми тормозами на мотоциклі. А там згадав, що вони, а тоді згадав, що вони є. І передні, і задні, блядь, прожимаю тормоза, блядь. Тупо отак, знаєш, бе, бе, як у кіні. І з розворотом зразу, поняв? Зразу передні, задні з розворотом мотоцикла, першу передачу, як ухуярив, блядь, в обратну сторону, блядь. І не по дорозі тікав, а вже по прямій, поняли, блядь, по горбах отак нахер, блядь. Шашлика захотілося мені. Короче, <laughs> каже, перше весля задавить, а потім мамка з кущів, ку-ку. Я тікав, чуваки, я вам говорю, я тікав даже в заднє, не то, що не оглядався, я в заднє дзеркало не дивився. Просто максимум фокусування на дорозі, я колупендив, попер, блядь, по бездорожжю, так. Я вам говорю, не по дорозі тікав, просто так, знаєш, розвернувся. Перпендикулярно <laughs> від них по прямій, просто, блядь, по горбах, отак містостом, як упиздив, блядь. Це піздець, блядь. Так що така херня, блядь, була в мене. А ви тут розказуєте мені з якихось там лисиць, козулі і всяку таку херню. Ото б наївся шашлику, Найтмен, ти що, блядь? Ну його нахер такі приколи. Їхати по дорозі, по хуй кудою. Да, я вам говорю, я так пересрав, блядь. <laughs> Такого переляку в мене в житті не було, блядь. І це, ну, типу, хто скаже, що я видумаю, ні, чуваки, це тупо правда така херня була, блядь. Я не фанат видумую всякі такі рибальські охотничі історії, блядь. <laughs> Такі приколюхи.